Такий Віу-Віу. Прожектор акумуляторний, пиле вологозахищений. Бачите, Віу-Віу є. Один режим, другий режим, третій режим. А, сліпить реально. Не знаю, як вам телефон, але в очі просто, просто освіщає. Давайте зараз подивимося, як він без світа, да? Як він буде нам світити без світа. Дивіться. Віу-Віу. Нормальний Віу-Віу, да? Тобто можна ставити десь його на виробництво, в принципі. І давайте зараз подивимося, як він буде освіщати. Оп. Так, це у нас самий слабий режим, другий режим і третій режим. Ну, я вважаю, прекрасно, вполне, ну, вполне все видно, да? І ви бачили, темнота повна була. Давайте зараз вимкнемо і щоб ви, ну, подивились, як воно взагалі виходить. Тобто ось так він світить. Оп, вимкнули. Нічого не видно. О, 50 Вт він йде по потужності, 1600 люменів. Це у нас відик. Зараз вмикаю світло, вам покажу. 2 роки дається гарантії на нього. Він у нас, можна його регулювати. Давайте його виключимо, щоб не світило. Кнопочку зажимаємо, він вимкнувся. Можна регулювати ось кут нахилу тута, можна регулювати кут нахилу тута. Ручка переносна, тобто можна ставити, в принципі, де хочеш. Бачите, він йде на пластику, тобто навіть, в принципі, десь на морозі, так само в калюжу можна його поставити, дощ буде йти, нічого йому не буде. IP, клас захисту IP65. 1600 гривень всього-навсього коштує такий прожектор. Є трошки інші, трошки там дешевші, але, ну, відповідно вони будуть слабші. Теж клас захисту IP65, це будуть Єнексти, по потужності 5, 10 і 20 Вт відповідно. Цей у нас іде 50 Вт, 1600 люменів. Ну, це саме реально самий-самий топовий такий буде. Так що, кому треба генератори, зарядні станції, газові балони, ліхтарики, всі контакти в шапці профілю або переходьте на сайт і замовляйте там.